Джордж, мікс дитячого одягу. Почнемо з курточки. Вона у нас на 9-12 місяців. Далі юбка 12-13 років. Куртка 6-7 років. 8 років. Далі це у нас буде така піжамка 8-9 років. Далі 4-5 роки. Комплект сукня та колготки 3-6 місяців. 12-18 місяців. Далі вітровка 9-10 років. Піжамний комплект 11-12 років. Футболка 12-13. Лосини 11-12 років. Спортивні штани 10-11 років. Далі світшот 9-10 років. 8-9. Футболка 6-7 років. 9-10. Далі халат 3-4 роки. 8-9 років. 5-6. 13-14. Далі кігурумі 10-11 років. 3 місяці. 10-11. 12-13 років. 10-11. 9-10 років. 9-12 місяців. Далі буде комплект тройка 10-11 років. Майка, штанці і кофтинка. 170-176 см. 7-8 років. 86-92 см. 8-9 років. Комплект 3-4 роки. Комплект 2 роки. 8-9 років. 122-128 см. 11-12 років. 13-14 років. 104-110 см.
8-9 років. Також в лоті ще будуть такі крокси утеплені в розмірі 29 та розмір 32. Далі будуть деякі запаковані речі. Це у нас комплект, тут штанці і кофтинка, футболка, ще один такий комплект. Це також комплект, піжамка. Далі термобілизна, ось такі носочки, багато різних штанців, лосини, спортивні штани. Далі будуть ще шортики, трусики. Далі багато буде різних кофтинок, комплектів, піжамок. Далі запаковані будуть бодики, рукавички, шарфік, шапочка, футболочки різні, кофтинки, світшоти. Далі такі ще комплектики, чоловічки. Тут у нас їх два. Колготки, носочки, шапочки і шортики.